В шикарнючому стані хазяйський автомобіль, вже перевірений нашою командою от і до, і вам можу сміливо сказати, що це дійсно один із небагатьох живих Toyota Prado сто двадцять, який є у нас сьогодні на ринку. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, серебристий красивий колір, на чорних легкосплавних дисках, на новій літній гумі. Замінені мастила та фільтра і в моторі, і в коробці. Гума двадцять четвертого року випуску, легкосплавні диски, пофарбований в стильний чорний колір, протектор бачите. По ходовій без жодних зауважень, замінені задні стойки амортизаторів, машина реально жива. Запасочка є, парктроніки є, камера заднього огляду є, щепка є. Бронеплівочка під ручками, яка захищає отакі, знаєте, місця вразливі. Салон у нас світлий, два комплекти килимків, тряпчані оригінальні і Єва килимочки. В шикарному стані салон, є огромний люк, машинка на автоматі, роздатка, підігріви, клімат, дорога магнітола встановлена з камерою заднього огляду, подушечки. Тут огромний у нас бардачок. Шикарнючий стан автомобіля, вообще без, без перебільшення, дуже-дуже класний автомобіль. Висока посадка, всі чотири автоматичні склопідйомники, теж немало важливо. Подивіться дверні карти, які з дерев'яними вставочками. Залазимо сюди. Маємо навіть багатозонний клімат-контроль, тому що для пасажирів ззаду також є пульт керування. Дерев'яне кермо, круїз ліміт-контроль. Автомобіль має електрорегулювання дзеркал. Чотирьохлітровий, забув вже сказати, це саме головне, чотирьохлітровий надійний атмосферний мотор, і ще й газ сюди поставили. Робили діагностику, все класно, все чітко. Салон ухожений, по електроніці все повністю працює, кондьор заправлений. І ще фішечка мені оця подобається. Тут запасочка. Здоровезний багажник, дивіться який. І мені подобається в цих автомобілях, що тут є чуланчик з інструментами. Бачите, все на місці, все класно. Хоча Toyota це надійні автомобілі, не знаю, чи хтось користувався цими інструментами взагалі. Так, тут у нас аптечка, сигнальний жилет. Все по-хазяйськи, все на місці, все працює. Друзі, ну, от вообще, якщо є любителі цих автомобілів, ти сідаєш за кермо цього автомобіля, одразу відчуваєш якусь чи владу, чи якусь силу, чи не знаю, як передати словами, але дуже потужний автомобіль. Їде без зауважень, коробочка плавно перемикає, двигунчик працює тихо, в салон сідаєш і навіть не замічаєш, що у тебе працює мотор. Під капотом чотирьохлітровий бензиновий двигун. Друзі, забирайте цього красеня прямо зараз.